З миром Божим. Господь показує послання до семи церков, показує пастора, який е, мав великий результат в Ісусі Христі, мав великі справи, е, великі діла, але він говорить: маю проти тебе те, що ти залишив першу любов. Покайся і верни, згадай, що ти прийняв, якщо ж не покайся, здвину твій світильник. І він говорить, що покайся, важливо мати сьогодні покаяння. Дуже багато людей приймають покаяння як якесь упокорення себе, а покаяння – це перемога, перемога сатани в нашому житті. Ми бачимо на прикладі першого, першої апостольської церкви, коли Павло, він ходив в Коринфі, да, там засновував церкви. Приходив Павло, приходив і Дух Святий, приходила благодать. Коли він йшов вже з цієї церкви, да, коли вони почали слухати інших людей, не приймали вже апостола Павла, вони не бачили в ньому авторитету вже, то пішов і звідти і Дух Святий. І ми сьогодні маємо розуміти, кого ми слухаємо, да, ми відтинаємо себе від церкви, від людей Божих, від Ісуса Христа. Чи ми дійсно поєднуємося, кого ми слухаємо сьогодні. І треба каятися, не так, як фарисей каявся, да, я такий святий, такий класний, а як митар.